Рішення прийнято. Номер сімдесят. Погоджено, розглянуто. Є запитання? Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер сімдесят один. Також розглянуто, погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер сімдесят два. Розглянуто, погоджено. Є запитання? Нема. Нема? Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер сімдесят три також розглянуто, погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Номер сімдесят чотири. Розглянуто, погоджено. Нема запитань? Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер сімдесят п'ять також розглянуто, погоджено на комісії. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер сімдесят шість. Розглянуто, погоджено. Голосуємо за основу в цілому. Нема запитань? Нема. Рішення прийнято. Номер сімдесят сім. Розглянуто, погоджено на комісії. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер сімдесят вісім. Розглянуто, погоджено. Є запитання на комісії? Нема. Голосуємо за основу в цілому.
Рішення прийнято. Номер сімдесят дев'ять. Також розглянуто на комісії, погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер вісімдесят. Також розглянуто на комісії. Погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо на, за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер вісімдесят один також розглянуто, погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. В цілому. Рішення прийнято. Номер вісімдесят два також розглянуто і погоджено. На комісії є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер вісімдесят три. Також розглянуто на комісії, погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер вісімдесят чотири. Розглянуто, погоджено. Є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер вісімдесят п'ять. Розглянуто на комісії, погоджено. Е, є запитання? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Голосую, голосую. Я дивлюся по цьому, що думаю. Рішення прийнято. Номер вісімдесят шість. Розглянуто, погоджено. Е, Вадим Олегович, це ж до вісімдесят, до дві тисячі двадцять восьмого року там дається, наскільки я знаю. Оце просто, просто.
Просторові?
Ну що ні?
Ні-ні-ні, до двадцять восьмого року це не витребувані частки паїв.
Це, це не витребувані паї. До першого січня двадцять п'ятого року. Поки
А, це до двадцять п'ятого.
А нам треба приймати рішення стосовно.
Е, нема запитань більше? Голосуємо за основу в цілому.
Рішення прийнято. Номер вісімдесят сім. Розглядалось воно на комісії?
Так. Ну, ми попередньо розглянули це питання, так.
Значить, дивіться, просто зразу говорю, давайте не так, як було на початку. Детальний план ми даємо просто розгляд детального плану. Це частна структура, це будівництво завода, комбіку, як він там правильно зветься,
Е, буде капітальне будівництво підприємства з переробки відходів
те, що я говорив, на степнянських землях, бувши шахту, як воно там, завод шахтної
Завод шахта.
автомату.
автоматики в полі. Е, як, а тоді будемо, Євгеній Віталійович, як ми говорили, обговорювати, чи воно підійде, чи не підійде. Зрозуміло. сто робочих місць. Е, прошу проголосувати і підтримати, щоб запустити е, документацію. Прошу проголосувати. Голосуємо. Рішення прийнято. Шановні депутати, поки сесію не закрию, приємна місія.
У мене питання є.
Ю... І, почекайте, Юрія е... Васильовича не було, дозвольте мені ще цю грамоту ще за активну громадянську позицію, плідну за бойову працю, спрямовану на користь Звенигородської міської територіальної громади з нагоди Дня Незалежності України. Передати грамоту, ви отримали. Його тут не було. Дуже велика подяка йому за ту роботу, яку він виконав, восстановили. Що ми восстановили?
Місток.
В будущее.
Робота колосальна проведена.
А?
Супер. Робота проведена колосальна.
Все, зробили нормально?
Нормально.
Прекрасно зроблено, ми активну участь там прийняли спільно із воскобойником М К П, там два об'єкти реконструювали.
Даже крила як автентичні.
І далі побореться, хоч вони тут і кричать всі.
Ну то вони ж наші.
Дорогу зробили. Е, полігони роблять. Полігон по той підходу зараз робиться. Е, там ще буде зроблено у вас фермер, е, господарство буде вкладено більше десяти мільйонів. Так що там у вас в Морицях дуже великий буде розвиток.
Та без питань.
Так, питання хтось хотів, Євгеній Віталійович.
Є в мене.
Зараз, секунду.
Сейчас, я, я, щас. Я скажу свою точку зору, от е, скажу, шановні депутати.
Ну, він перший підняв.
Точка зору моя така. Е, ну, мені на душі дуже неприємно, я думаю, що ці два місяці мене буде тіпати. Чого? Я вас дуже всіх прошу. Там, де касається питання загиблого воїна, там, де касається сім'ї загиблих, ми повинні всі заяви розглядати позитивно. Повірте, що вона прийде сьогодні додому, та жінка, і скаже дітям, Нам відмовили. Да.
Ви, ви
Є- е, Євгеній Віталійович, більшість нас, більшість. Просто склалась така емоційна е, напруга.
Та для того, щоб емоційна напруга не було, підійдіть нормально, спитайте.
Як? Ну почекайте, почекайте.
Я вас просив це вчора.
У нас сказав.
На виконкомі озвучив.
Як?
Подождіть.
Як? Почекайте.
Так, а тепер дивіться, я, я ще...
Ми, ми не зрозуміли, за що.
Скажіть.
Ні, ми, ми всі винуваті в даній ситуації.
Як? Ну почекайте якось.
Підождіть. Дивіться.
Є, є можливість вийти із цього
Скажіть.
Е, Дивіться, е, було багато таких ситуацій у нас, коли ми переголосовували, а потім по, по-іншому.
положення.
Ви розумієте, що нельзя, я ж вам пояснив.
Та можна, можна
Нельзя.
Знаєте, що
якось.
Він...
завтра підуть.
Е, Валера.
Подождіть.
Давайте пройдемо процедуру ще раз.
Ні.
Процедуру він пройшов.
Так?
Приймемо, приймемо рішення на
Підождіть.
Дайте нам сказати.
А?
Ми один раз.
Скажіть.
Можна?
Скажіть, да.
Дивіться, процедуру ця людина Ус Анатолій пройшов по, по його фамілії.
Надо було тоді переголосувати, а не зараз, блядь.
Да.
Зараз ми пере, переголосовуємо е,
Так, не надо, не надо. Надо було...
Надо, надо, якось, надо,
Євгеній Віталійович.
вносимо пропозицію
надо, надо.
Та всі ще такі розумні, знаєте що?
провести
То...
Я не хочу тепер бути крайні, ребята.
Ставте на
Погрожувати один
А.
голосування.
одному.
Ви поставте на голосування про, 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 про повернення.
За цю ситуацію погрожувати
А.
Проголосують,
почали.
Як?
проголосують, не
Сідайте,
Як?
проголосують.
присаджуйтесь.
Я вношу предложення.
Та при тому, що
Ставте моє предложення на голосування.
Присядь, присаджуйтесь, присаджуйтесь.
звалили, люди.
та при чому тут? Пройти процедуру
Ну то сядьте, дайте нормальну процедуру.
Та при
Що? Ми вносимо е, з вами зараз вносимо предложення переголосувати.
Да. Переголосувати.
Ставте на, на голосування.
А доручення дати на
не робіть цього!
А я не маю права не робити.
вісім,
Не
Ставте, я
на
робіть
депутат,
вісім
цього!
я депутат міської ради.
чоловік вносимо вулиці і пройти процедуру по вісьми людям.
Все, будь ласка, ставте на голосування.
Присядьте, сядьте.
Не робіть цього, буде війна в селі. Поговоріть з людьми.
Та чого буде, ми не будемо
А?
Та поговоріть з
воювати.
Маренич, ну що ти мовчиш, скажи, що робити?
людьми.
Депутатів. У нас немає всіх депутатів, у нас немає Я не знаю, я
То поговоріть з людьми і одним
Якщо вони вносять таку
проти.
траншем дев'ять
Я проти.
пропозицію, то ви ставите на
вулиць
Два місяці балакати, два, два
голосування про повернення. Якщо набере, то набере.
Та наберуть зараз, скільки
місяці балакати.
Зараз,
Скільки вам ще
депутатів?
може, не набере.
треба?
А?
Дивіться, ще два місяці
Може, не набере.
Не треба ще
Я зразу кажу, я голосую проти
і щоб не
два місяці.
переголосування.
було.
Завтра буде суд.
Мене буде тіпати вдома.
Це сто процентів.
То мене тіпає вже
Ну
Завтра подадуть на суд.
три місяці.
не треба було це зробити, ти нічого не робив.
Мене тіпає.
Як ви ставте на голосування?
Сядьте, присядьте всі,
Ставте на
Не
присядьте,
голосування.
робіть цього.
присядьте.
Голосувати не буду.
А?
Я теж не буду. Я теж не буду.
Присядьте, присядьте.
Не робіть цього. Давайте пройдемо процедуру.
Все, ставте. Як ставте?
Потушимо цей вогонь. Перейменуємо дев'ять вулиць.
Хватить вже, хватить, ти сказав.
Не я розпалив! Не я розпалив! Ви розпалили, бо ви неправильно зробили процедуру.
Ми взагалі не зрозуміли, чи ми голосуємо за чоловіка.
Ви з людьми не говорили.
Кстати, це зараз мене крайні тут роблять, розумієте? Мене тут зараз крайнім роблять.
Навіщо ви це піднімаєте, люди?
Заспокоїтися. Ми не можемо заспокоїтися.
Ви розумієте, це сім'я загиблого.
Я вже тут сказала.
А то теж сім'ї загиблих.
Це, це святе. Де заява?
Тих самих.
Де заява? Де заява? Де твоє звернення?
Покажіть заяву!
Нічого нема.
Покажіть заяву, хай покажіть!
Ти нічого не робив.
Покажіть заяву! Що ви мене звинувачуєте?
Ти нічого не робив.
Заява є!
Ти депутат нічого не робив.
Покажіть заяву!
Ставте на голосування.
Чому ви сховали заяву, другу?
Я ставте на голосування.
Так, я депутат, депутат, я, депутати до мене звернулися, я маю, я виконую процедуру.
Покажіть звернення! Не робіть цього!
Таке.
Ставте.
То сядьте вже в кінці кінців.
Я не вважаю.
Є пропозиція.
Ставте на голосування.
От кого пропозиція?
Моя.
От мене.
Степаненко, Петров і, і Лісова.
Олександр Яковлевич, я хочу вручити це і піти. Подяку від військових.
Чотири чоловіка. Давай.
Шановний депутат, ми,
Ми хочемо, щоб було голосування, вернутися до цього питання.
Голосувати, а за лісну хай проводять процедуру.
ми, ми цілий рік допомагали одній із бригад на фронті. Посильною допомогою. Це десь близько вісімсот тисяч.
Да.
Ми було відправлено. Е, хлопці принесли подяку нашій громаді, о, яку очолює Олександр Якович. Зробили отакий сувенір, так, сувенір, знак подяки, і просили передати, вручити нашому голові.
Дякую. Це сувенір всім нам. Да, всім нам.
Всім нам, тут так і, тут так і написано. Голові Звенигородської міської ради Саєнко Я, депутатському корпусу та громаді Звенигородської О Т Г щиро дякуємо за допомогу заради наближення нашої перемоги. Єдність, рішучість, хоробрість, друга аеромобільний батальйон вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, яка без чотирнадцятого року знаходиться на позиціях і на
Я від вашого імені подякую за ту співпрацю, яку ми проводимо із нашими батальйонами, бригадами. Ну, дякую вам за передайте привіт, щоб всі були добрі. Так, продовжуємо.
Як ставте на голосування питання.
Я вимушений, я знаю, я ставлю відповідно до регламенту.
До регламенту.
Пишіть про повернення.
Ну чому воно зразу криком, криком?
Так я не знаю. Цілий...
Можна спокійно поговорити на цю тему.
Спокійно зберіть людей, поговоріть.
То по...
Ставте я.
Ну, зараз по... Депутати звернулись поставити на повернутись до цього питання. Олексій Антонович, я ставлю на голосування про повернення. Підтримуєте, будемо розглядати. Прошу.
Зараз, секундочку, Саша зайде.
Хай Лисогор, чи не Лисогор, а Лисенко зайде.
Він не зайде вже, Світлана.
Повинні боятися цих питань.
Він не зайде.
Вони будуть.
Ні, ні, Черкасенко зараз прийде.
Е, дивіться, е, Володимир Анатолійович.
А де мої документи?
Я не знаю. Але ж у вас, якщо зараз вернемося, не знаю, який буде результат, але ж у вас залишилось шістдесят днів е, зробити по морицям те, те, що є.
Володя, зачитай ті звернення людей, що ви на комісії, на нашій
Так я ж і кажу, всі сім'ї загиблих.
Зачитайте, що ви не зачитуєте їх?
Так ніхто, ніхто ж не проти перейменувати і, і вулиці на ім'я тих людей.
Ви розглядали це на комісії?
Заднім ходом.
Тих, хто віддав, восьму.
Так, мама загиблого.
Ставте на голосування питання.
Яцун Романа Васильовича.
Ні, ми, вона готується, ми готуємо.
Олександрівна.
Зробили?
Мама загиблого, загиблого Ви навіть не хочете вислухати цю.
Ми, ми розглянули позитивно. Та ти ви гуляли два місяці.
Ні.
Де ті заяви ви були?
Євгеній Віталійович, ну інсульт не так.
Ставте на голосування.
Інсульт я...
Там заява була, там було звернення у...
Володимир Анатолійович, я...
Так.
Почекайте, почекайте, процедуру дотримайтесь.
Грилевич,
Ставите на голосування.
Я ставлю.
батько, мати, брат Гарлевича. Це, це, це його.
Хіба ми, хіба ми проти?
То давайте пройдемо процедуру. Давайте
Так, шановні депутати,
з людьми будемо говорити.
Степаненко, давайте без крику.
Без крику.
Без крику.
Без крику. Люди добрі, не робіть цього.
Ставте.
Хоч в молодості ти не, не кричала, ти була хороша.
Я ставте на голосування питання.
Так, поступила пропозиція трьох депутатів для того, щоб повернутися до розгляду питання номер один про перейменування вулиці Щепкіна в селі Моринці.
Чотирьох. П'яти.
Прошу голосувати по поверненню до розгляду даного питання. Голосуємо.
На слідуючий раз готовте документи, заяви і будемо розглядати, далі будемо продовжувати цей процес.
І ми розглянемо.
Де заява, яка була подана вчасно? Заяву сховали і не показують. Це неправильно.
Ну і це неправильно. Це треба проголосувати.
А тепер ми все пройдемо, всю процедуру з урахуванням усіх, усіх.
Воно один одному не мішає абсолютно.
Один пройшов. Пройшов.
Ні.
Ні.
Займатися цими людьми і все.
Я ти голосував.
На жаль, шановні депутати, тринадцять не пройшло.
Ткаченко. Ти голосував? Де?
Так, Євгеній Віталійович, рішення залишається в тому стилі, в якому ми з вами домовились працювати.
Тоді питань нема. Якщо ти е, загиблого за...
Все, дякую. Ні, почекайте, шановні депутати. Присядьте, Валерій Леонідович.
Я пропоную не лазити, зібратися в купу і вирішити це питання згідно всіх загиблих.
Так, присядьте! Шановні депутати, та вже вирішили, давайте не колотить далі.
То ми ж вирішили вже тільки.
Ми його вже вирішили з вами. Якщо ви правильно вирішите по Моринцях, без колотнечі.
А в нас ще багато такого.
Дякую за роботу. Е, я хочу напередодні те, що Євгеній Віталійович сказав, Дня Збройних сил України, Дня козацтва, привітати наших воїнів, захисниць, захисників, які ми сьогодні так спаскудили гарно, да, напередодні свята. Ков, ну, ковтать прийдеться нам, нам з цим жити. Але, як би не було, життя продовжиться, вихід буде, вихід.
Вітя,
Е, Євгеній Віталійович, Євгеній Віталійович, Євгеній Віталійович, У мене ще друга буде пропозиція.
Тут взяв.
До слідчої сесії ми маємо право ще раз повернутися до цього розгляду. Е, тому що процедуру ніхто не відмінив, яка пройшла. Тому е, за це треба попрацювати і по тим питанням, які озвучив раніше, і, можливо, по цьому. Що, і він же все одно пройде в ком, як то кажуть, вибачте, Сергій Михайлович, як правильно сказати, бо це слово не підходить. Ком... Всі разом, да? Рано чи пізно це питання буде вирішено. То можна його не оттягувати, а просто по-людськи вирішити пораньше.
Я так, вони всі підуть, Ткаченко, інші, хто не підуть, а вона прийде додому, і там двоє дітей. І вона скаже, наш батько герой, ну нам відмовили. І як їй отам пояснити своїм дітям?
А поясніть депутатам, я голосую за.
Як? Я сказав, я не відмовив ні одному військовому, ні одної сім'ї військової, нічого. Тут ми беремо, відмовляємо сім'ї військового, відмовляємо, який загинув. У вас совість є? Ви берете гріх на душу. Один військовий, ми ніколи.
На гріх на душу я ніколи не брав. Ясно? Не треба мені тикати.
А я тикаю, тому що ти неправильно ти робиш.
Так.
Гріх береш на душу.